У які дні місяця варто бути найбільш обачними та перебувати у безпеці, убезпечити себе від всіляких загроз під час воєнного стану. Привіт, мене звати Саша, я експерт з матриці долі, кармолог і нумеролог. Я запрошую тебе приєднатись до мене. По арканам можна вирахувати дні, які є найбільш небезпечними і загрозливими для життя мирних людей. Тому я е, найбільш зауважую моменти, коли варто бути більш обачними і е, турбуватись про, про свою безпеку більше, ніж ви звикли до цього. І так, які аркани саме у дні кожного місяця, про які варто пам'ятати та, звичайно, не ігнорувати сигнали тривог і не дивуватись тому, що можуть бути якісь такі цікавинки відбувати. Перше – це четвертий аркан, аркан імператора, енергія влади. По-друге, це восьмий аркан, аркан справедливості, кармічний аркан. Також сьомий аркан – це, в принципі, аркан воїна, і хоч це і аркан колісниці, але і воїна також. Також одинадцятий аркан, аркан сили, тринадцятий смерті трансформації, шістнадцятий аркан, п'ятнадцятий аркан диявола, можливі моменти у вісімнадцятий аркан, день під вісімнадцятим арканом, ну і, в принципі, все, що я не забула. Тому, окрім цих арканів, так, є ще й додаткові е, дні. Тобто четвертого числа, восьмого числа, сьомого числа, тринадцятого, одинадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, двадцять п'ятого, двадцять шостого і тридцять першого числа будьте, най... будьте найбільш обачні, е, бережіть себе, знаходьте для себе більш безпечне місце, не ігноруйте сигнали тривог та будьте щасливі та спокійні.